Щодня ми купуємо багато товарів для будинку та офісу, а також продукти харчування. І періодично наш смітник переповненим йде до загального. Так відбувається щодня і щомісячно. А ось наприкінці року у підсумку кожен з нас продукує більше 200 кілограмів сміття. І далі у програмі Фабрика ідей. Ви дізнаєтеся про технології, які дозволяють мінімізувати кількість відходів на нашій планеті. Біогаз з відходів. Саме таку технологію обрали спеціалісти для утилізації полігону. Сьогодні це один з найбільших виробників зеленої енергії у Латвії. І один з найбагатших полігонів країн Прибалтики. Є можливості з мусором робити чудеса, але треба розуміти, одно, що за всі чудеса хтось платит. платить. І в основному за це має платити народ населення. Наша технологія хороша тим, що це. соблюдение всех евронорм при минимальных затратах. Конечно, можно прогрессивно заниматься переработкой, можно сжигать, можно производить дистопливо, можно заниматься пиролизом плазмы и всем остальным, но надо понимать, что продукт, который можно получить в результате переработки мусора, он покрывает только 60% от себестоимости самого процесса, а остальные 40% ложится на население. Перш ніж зупинитися на біогазі, проектанти вивчали усі ймовірні наслідки кожної з технологій, а головне спроможність населення сплачувати за таку утилізацію. Якщо ми вибрали б путь, який йдуть європейські країни, тобто зжигання мусору з різними різновидності, то житель ліги платили би в місяць то, що зараз платить в год. Тому було вибран на даний момент. Оптимальний варіант, який дає можливість збалансувати стрібування Євросоюзу з працю способності Вже минуло 10 років від початку здобичі біогазу. Період окупності зайняв буквально декілька років. Далі чистий прибуток. На підтвердження своїх слів пан директор називає середню зарплатню працівників полігону Гетліні. Вона складає 1200 латів, При тому, що середня зарплатня у Латвії не перевищує 500 електроенергія та тепло. Ці два рентабельні основні продукти завжди отримують полігончики з відходів. Зелена енергетика державом підтримується, дає можливість гарантувати виробництво електричності і віддавати в общу сеть. Вот. Ну и побочный продукт, получается тепло, который, я считаю, в Гетлі недовольно успішно використовується Мы поддерживаем и используем это тепло в своих хозяйственных целях, а излишки сейчас уже вот, третий год занялись сельским хозяйством, производим продукцию сельского хозяйства, помидоры, цветы, клубника. Серпень період помідорного врожаю, на який ми якраз і потрапили. Екологічно чисті томати латвійського виробництва можна пізнати за жовтим кольором, говорить пан директор. Сорт український зазначає Іманс. Технологія доволі проста. Дикий помідор. На нього привіти два недиких. Простий. Значит, помидоры приходят, мы покупаем их саженцы Финляндии, приходят высотой сантиметров 50. И за сезон а, сажаем мы 1 октября <coughs> и заканчиваем сбор продукции 15 августа. То есть 9 месяцев он производит. И он вырастает за 9 месяцев, вот тут начало, 15 метров, пятиэтажный дом. Конец от этого растения где-то там. З одного квадратного метра можна взять 50-55 кілограмів идея Ідея така. От... Желтий зеленій цветок. Желтий убирается, листья обриваються, веревка відпускається і ложиться як веревка, как лиана на, на вот эти плавки. Тепла все одно забагато, тому поруч існуючою теплицею вже готують місце під чергову. У найближчих планах побудувати ще одну. До вступу у Європейський Союз на території Латвії діяло 500 офіційних звалищ. За спеціально розробленою програмою під назвою 500 мінус вони були ліквідовані. Замість них почали діяти 12 полігонів. Це було домашнє завдання Латвії до вступу в Європейський Союз, згадує історичний рубіж директор. Сьогодні цей полігон обслуговує місто Ригу та ще декілька навколишніх населених пунктів. Щороку сюди потрапляє близько 400 тонн відходів. Це половина усього сміття, яке вивозить на свої полігони Латвія. За показником та складом сміття можна визначити економічний стан міста та країни, говорить пан директор. Здобувати біогаз вигідно за умови, якщо кількість населення більше 500 тисяч. Перед кризисом 2006-2007 року об'єм котаб'ємусора в Гетлені був. в районе 430 тысяч тонн. На данный момент падение по мусору это 30%. Это примерно отвечает и падению экономическому, которое в стране. И в зависимости от благосостояния зависит тоже состав мусора, морфологии. Чем лучше народ живет, тем больше выбрасывает. На даний момент у планах керівників Гетліні з 2014 року запустити сортувальну лінію. Це дозволить відбирати вершки з відходів і відповідно додаткові кошти. Після введення сортування мусора ми будемо отримувати три великих частини і три великих продукти. Це біомаса, яка буде. використовуватися, так як зараз це РДФ, це... Та фракция мусора, которая горит и может использоваться как топливо, энергоноситель. И третья часть это втор сырье, стекло, камень, металл. То есть это даст возможность нам развивать уже углубленную переработку Это раз, это даст возможность продлить жизнь полигона фактически без ограничений по территории. И это даст возможность нам Более продуктивно сырье. Після цього нововведення плани більш глобальні, зізнається керівник попереду трансформації більшого масштабу ліквідувати полігон. План доволі елементарний ліквідувати полігон. Ліквідувати полігон в тому понятті, яке є ну, так, в Латвії, що полігон це місце для захоронення. цель такая, что захоронять 10-15% от общего объема, а все остальное перерабатывается, начиная от жидкого топлива, заканчивая газом, электричеством. Проект зі збору сміття нарізно турбує багато країн світу. Хтось тільки вивчає успішний досвід, інші збирають кришечки та пластик. Більш захоплені сортують навіть скло за кольором. Так показовий досвід Данії, де відходи розподіляють на 28 фракцій. Звісно, що три десятки контейнерів на вулиці не побачиш, проте близько десяти так скло, метал, органічні відходи, папір для кожної фракції свій контейнер зі спеціальним отвором. Один з таких караванів контейнерів знаходиться буквально у двох кроках від дитячого садочку. Спеціальна антибактеріальна обробка біологічно безпечними препаратами утилізує усі неприємні запахи. Чистоту експерименту довершують біопакети для сміття. Їхній ресурс роботи як тари складає усього декілька годин. Зібране сміття досортовують вже на 28 фракцій, які потім усі йдуть у продаж на спеціально створені біржі відходів. Найбільш ходовим товаром залишається метал, говорять учасники проекту. Проте такі проекти поодинокі і на стадії пілотного випробування. Основна маса відходів утилізується на сміття спалювальних заводах. Make a... mm. «Вимоги до муніципалітету та комунальних служб взагалі це розробити правила, що дозволяють жителям утилізувати свої відходи. Що стосується безпосередньо місць проживання, то потрібні контейнери для паперу, картону, трави тощо в іншому випадку мешканцям доводиться відносити своє сміття в інші місця, наприклад, на станцію відходів, взагалі муніципальні служби стежать за тим, щоб сміття сортували і в час. Сно збирали, але більшість відходів не використовується вдруге, а утилізується на сміттєспалювальних заводах. Таким чином ми виробляємо електрику і тепло, використовуючи відходи. Але в плані переробки та вторинного використання відходів за останні десятиліття ми не просунулися уперед. Звичайно, можна радіти, що ми отримуємо тепло і електроенергію з відходів, але сортування сміття від цього не поліпшується. Я підкреслюю, що це проблема, і нам необхідно працювати над тим, Тим щоб покращити спочатку сортування сміття, а потім і його ресайклінг. Але це не просто зробити. на даний момент офіційний курс здання спрямувала на розвиток сміттєспалювальних заводів. Найближчими роками вже заплановані до побудови декілька. Як швидко, безпечно та ще й економно доставити відходи до місця утилізації чи переробки? Молодий винахідник Іван Бондаренко пропонує використовувати систему спеціально побудованого для цього трубопроводу, по якому буде рухатися танкер з відходами. Поступове заповнення цього танкеру призводитиме до генерації електроенергії за допомогою пневматичної силової установки. Танкер рухатиметься по прохідному тунелю. При досягненні пункту призначення він автоматично розвантажується і повертається на вихідну позицію. Завдяки цій системі можна було замінити старі сміттєвози і значно здешевити процес доставки. Всім нам, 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 проблеми відходів в ґдак ну, у нас у, у всіх єсть. Інсідані, а вони інсідані увили хвади на свою розробку. Іван вже отримав патент. Він пропонує таким чином відправляти на сміттєзвалища або до місця переробки небезпечні відходи, на кшталт медичних. Але спектр використання цієї системи можна розширити до побутових. Така система не завадила б і Донецьку. Это трубопроводы. Я так полагаю, что это было бы правильнее всего. По трубопроводам, специальные контейнеры и с помощью сжатого воздуха переправлять это на заданные точки, і там где нужно этот контейнер останавливается, Ну и в принципе даже можно с самим контейнером все это вместе перерабатывать. без контакта, собственно говоря, с человеком. Вот так он можно сказать. Скажите, это будет наземный, либо лучше, чтобы это был подземный трубопровод? Любой вариант возможен. Может быть. Ну, подземные затраты, конечно, больше будут. Но это будет как, как газопровод, обычный газопровод. Вот, ну, даже более легкий газопровод, он может быть сделан из пластика. Все, если какие-то, допустим, ну, технические вариантов тут много решений может быть. Її головна перевага мінімум енерговитрат. Така установка допоможе знизити знос комунального транспорту, який вже сьогодні становить 70%. До того ж, вона робить процес доставки екологічно безпечним, навіть небезпечних речовин. А самі генерують <різь> енергію своїм. Науковый керевник аспиранта говорит, подобный принцип работы системы е не новым. Иван запропоновал новый подход к его Не бывает совсем новых идей. Если совсем новая идея, то это уже открытие. И приписи принципиальное физическое явление, какой-то физический эффект – это открытие. А так вообще изобретение это. Каждое изобретение – это ступенька вверх, вверх, вверх на по пути технического прогресса. Такая идея транспортировки пневмотранспортной системы, контейнерную, перегрузки, загрузки, доставки и так далее по трубопроводам. Ну, эта идея уже больше ста лет, конечно. Но то, що вже сам он даже использовать вот це для транспортування опасных відходів, це вже дуже добре. Це ідея самого. Использования. А там технічних нюансів небольшое Навіть буває отличие, небольшое, оно дає ефект определенний. Основна задача нової розробки безпечно, економно та екологічно доставити відходи до місця утилізації. Взагалі Шиван активно розробляє винаходи, які б зменшили негативний вплив діяльності людини на екології. Екологію. Наразі він навчається в аспірантурі заочно. На його рахунку вже шість патентів. Весь свій вільний час присвячує екологічним розробкам, але є в нього ще одне творче захоплення. Він пише вірші, а його друг під них музику. Ось такий він сучасний винахідник. Зробити і впровадити у життя екологічно безпечні засоби і методи боротьби з шкідниками та хворобами рослин. Це завдання номер один для групи інтегрованого захисту рослин відділу популяційної генетики Донецького ботанічного саду. У нас звичайно защита ростіння асоціюється у більшості людей з примененім якихось хімікатів. Uh -huh. тобто, ну, так же, як в випадку з ліченням Тобто Всі люди розуміють, що лучше займатися. здоровым Филоте. образом жизни и профилактикой заболеваний, да, но э, и понимают, что таблетки это плохо. Тем не менее, как правило, начинают гладать эти таблетки уже когда поздно. То же самое зачастую происходит э, и с химической защитой растений. Мы на основании своих исследований, собственно, э, хотим сказать, что все новое хорошо забытое старое. То есть, конечно же, химические средства защиты растений это уже окончательно. То це вже коли нічого другого не допомагає. Секрет здорової рослини полягає у правильному догляді. Тут також діє принцип профілактика захворювань краще за лікування. Як часто купуючи рослину, ми навіть забуваємо дізнатися про умови її вирощування, марно сподіваючись, що вони однакові для всіх представників флори. Рослина це не пам'ятник, вона потребує правильного догляду, говорять спеціалісти. В першу чергу… Надо создать для этих растений их родные, нормальные для них условия, которые, как правило, в древесных насаждениях не соблюдаются. Как говорится, нужно зрить в корень. То есть основное для... – это почвенные условия, условия полива. Нужно все-таки обратить внимание в первую очередь на профилактику. Или, как говорят специалисты по растениям, агротехнику. То есть правильная агротехника – это залог успеха. То есть правильно полить, правильно удобрить, правильно подготовить землю, правильно подобрать ассортимент древесных растений, потому что не все древесные растения у нас хорошо живут. До речі, чимало захворювань пов'язане з недотриманням правил агротехніки. Здесь неожиданно э оказалось, что основные заболевания, основные болезни растений имеют неинфекционную природу. То есть это не какой-то страшный микроб, который там неизвестно откуда взялся вот. это не какой-то страшный штамм какого-нибудь там грибного патогена это неинфекционные болезни которые связаны с плохой агротехникой то есть загрязненным воздухом сухостью почвы с сухостью воздуха то есть очень многие деревья из-за этого страдают учитывая что деревья все-таки очень устойчивые организмы растения действительно устойчивые их очень сложно вообще-то как бы уничтожить они, грубо говоря, это терпят. Терпят, но в результате умирают раньше. А можно дать такую, вот, я не знаю, универсальную рекомендацию вот, профилактических Конечно. методов для всех растений? Ну, приблизительно вывести можно? Одним словом могу дать. Думать в первую очередь. То есть нужно думать действительно. То есть растение это живой организм. Он живет. Растения дышат. Они растут. Они рождаются и умирают. Ну, если по пунктам. Поливать правильно еще. А по пунктам, да. Даже если мы не обратим внимания на то, что все растения разные, хотя бы потому, что они к разным видам принадлежат, но для, для них, для всех самое главное ⁇ это соблюдение условий произрастания. Растения у нас разных континентов, они из совершенно разных, могут быть, природных зон, и нужно четко знать, откуда это растение, то есть в первую очередь определить, что это такое, и обратить внимание на природные условия его Родины. Хвороби рослин можуть бути спровоковані і різними шкідниками. На сьогоднішній день науковцями ботанічного саду досліджено приблизно 300 видів, які потрапили до нашої місцевості. Стоїть небольшая серія для таких наших задач моніторингу. Це красноголовий піліжчик ткач з таким цікавим названням, тому що у нього у самок голова красно-оранжева, а тіло, тіло у нього чорно-сінне. Самці це немає личинки этого пилильщика объедают хвоинки на некоторых видах сосен, которые используются у нас не только в ботаническом саду, но и в городе. Это достаточно обычный вид, встречается он весной. Взрослые, как говорят ученые, и мага, взрослые особи летают в апреле месяце, откладывают яички на хвоинки, и личинки, которые из этих яиц выходят, они начинают массово причем коллективно очень, они очень любят вместе держаться. Объедать определенный участок побега. Вид интересный. Во-первых, интересен тем, что он очень крупный. Это североамериканский вид клопа, который называется у нас ну, как бы сокращенно хвойный клоп. В Европе он вредит на промышленных э, семенных плантациях сосны. Там, где э, в питомниках получают семенной материал. То есть семена для высаживания сосен, ели и других хвойных растений где-то. Так как этот клоп, завезенный из Северной Америки, питается и личинки его, и взрослые клопы, питаются соком на шишках хвойных деревьев, соответственно, семена плохо возревают, количество их небольшое, шишки получаются уродливые, тем самым наносят реальный урон, коммерческий урон, то есть он является как бы, коммерчески таким вот негативным видом. Ми так звикли ділити комах на корисних та не дуже шкідників, як то кажуть. Але, як запевняють спеціалісти, не усіх шкідників слід знищувати. Варто чітко визначитися з пріоритетами. Якщо шкоди завдано зовнішньому вигляду рослини, але не пошкоджені життєво важливі системи, чи потрібно застосовувати хімікати. В природі, звісно, не існує ні в ні таких от. каких-то особо таких злостных заболеваний. Это изобретение человека, такие термины. То есть нет вредных организмов, точно так же, как нет и полезных. То есть природа ⁇ это очень сложный организм. И мы видим повреждения какими-либо насекомыми, которые совершенно закономерны, которые, которым адаптированы эти растения, которые помогают этим растениям, в конце концов. Существует определенный цикл природный, который хорошо многим известны. То есть а самое известное это 11-летний солнечный цикл. И у нас очень часто вопросы, вот, начиная с прошлого года, почему у нас такие страшные вот деревья, почему у нас листья объедены, а те, которые не объедены, закручены в трубочку. Это очень страшно, опасно. И, наверное, все растения умрут. В этом году эта вспышка численности, это, это бабочки-листовертки, их гусеницы крутят, эти листья продолжаются. В некоторых случаях защита растений даже с помощью химических средств, она необходима. Бороться, вот надо вот с такими как быть, грызунами. У нас должны быть конкретно поставлены цели. Для чего мы это делаем? Мы можем преследовать цель идеальная декоративность, но применение химикатов, как я уже говорил, должно быть в последнюю очередь. То есть до этого должны быть использованы все другие агротехнические, механические, другие способы повышения жизнеспособности, устойчивости вот этих насаждений. Кроме того, тут начинают смыкаться интересы людей, которые хотят посмотреть на красивое дерево и с интересами э, других жителей, которые не хотят, чтобы у нас в городе использовались химикаты. И совершенно справедливо значит, они так считают, потому что существует целый ряд санитарных правил. Котори ограничують використання хімікатів в черті города, тому що это приносить більше вреда, ніж пользи, головне у захисті рослин не перестаратися. Тоді зелені насадження не лише будуть радувати око, а й служитимуть на користь екології. Жодне виробництво не обходиться без побічних продуктів, які до певного моменту виливали, закапували, ліквідували. Сьогодні економіка підприємств переорієнтовується на безвідходне виробництво. У планах не тільки мінімізувати побічні продукти, а також використати їх з максимальною користю. Вчений з Харкова розробив систему вторинного використання відходів содового виробництва. Соды получается около одной тонны отхода хлористого кальция и 200 кг карбоната кальция. Это класс отходов, не, это не токсичные отходы, потому что и мелкарбонат кальция, он широко используется везде, в их быту в том числе. Точно так же и хлористый кальций является нетоксичным продуктом, который широко применяется. Его применяют сотни тысяч, например, для устранения гололеда на улицах городов и как антигололедный препарат. Ринок споживання відходів судового виробництва вже сформований, проте проблеми з утилізацією залишаються, оскільки лише 10% зі шламу йде на вторинне використання. В Україні ограничен ринок збита, то основна маса то кальцій зараз храниться в спеціально відведених містах, так званих шламонакопителях. В цих накопителях накопилось вже около 11 мільйонів тонн хлористого кальція. І около 2 мільйонів тонн шламових карбонатних відходів. Ця кількість шламу дорівнює величезному озеру у десятки гектарів. Можна продовжувати і далі накопичувати відходи у той же спосіб, нарощуючи висоту дамб. При цьому збільшуються і експлуатаційні витрати на утримання. Володимир Миколаєвич пропонує радикальне рішення, яке допоможе одночасно вирішити два болючих питання приморського регіону. Це використання пахотних земель в южних регіонах, прилягаючих вот, к Чорному морю. В почві відбувається накоплення солей. і структура почві. меняется сильно, она принимает глинистую структуру. Для таких почв, а их на Украине около 4 миллионов гектар, вот, требуется специальная технология их улучшения структуры. Эта технология заключается, технология химической мелиорации заключается в том, что на этих почвах периодически необходимо вносить специальные мелиорирующие компоненты. Таким, к таким мелиорирующим компонентам относятся как гипс, Так і вже дуже давно пропонується використовувати із хлорістикальц. Впровадження такої технології дозволить утилізувати накопичений шлам, а також покращити плодючість українських земель. Подібний проект безвідходного заводу може бути використаний не тільки в Україні, оскільки кожна країна, яка виробляє соду, стикається з подібними проблемами утилізації відходів.